Троє поросят Були собі на світі троє поросят, Троє братів. Всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імена в них були схожі, а звали поросят ніф-ніф, нуф-нуф і наф-наф. Все літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжилися в калюжах. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало, сиві хмари тяглися над пожовклим лісом. Пора нам подумати про зиму, сказав якось Наф-Наф своїм братам. Прокинувшись рано вранці, я вже тремчу від холоду. Ми можемо застудитися. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його братам не хотілося братися за роботу, куди приємніше останніми літніми днями гуляти й стрибати по лузі. Аніж рити землю і тягати каміння. Встигнемо до зими ще далеко. Ми ще погуляємо. сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. Коли треба буде, я сам собі збудую дім. сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжу. І я так само додав Ніф-Ніф. Ну, як хочете. Тоді я сам один будуватиму собі дім, сказав Нафнаф. -наф. На вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало і холоднішало. Але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу. Вони байдикували зранку до вечора. Тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали і перекидалися. Сьогодні ми ще погуляємо, казали вони. А завтра зранку візьмемося до діла. Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися. Тоненькою кірочкою льоду ліниві брати згодилися нарешті працювати. Ніф-Ніф зметикував, що якнайшвидше і найпростіше збудувати будинок із соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломинку і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав Хоч півсвіту обійти, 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 Кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуфнуфа. Нуфнуф неподалік теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи, але потім вирішив, що в такій хаті взимку буде дуже холодно. Хата буде міцніша й тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя, і до вечора будинок був готовий. Нуфнув з гордістю обійшов його кілька разів і заспівав У мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, не злякають дощі грім, дощі грім, дощі грім. Не встиг він закінчити пісеньку, як із за кущів, вибіг ніф, -ніф. Ну, ось і твій будинок готовий, сказав Ніф-Ніф братові. Я ж казав, що ми й самі впораємося з цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам захочеться. Ходімо до Нафнафа і подивимось, який він собі побудував будиночок, сказав Нуфнуф. -нуф. Щось давно ми його вже не бачили. Ходімо, згодився Ніф-Ніф. І обидва брати, дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбуватися, зникли за кущами. Нафнаф -наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини. І тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатися від вітру, дощу і морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніфніф -ніф і нуфнув застали брата за роботою. Що ти будуєш? в один голос вигукнули здивовані ніфніф -ніф та нуфнуф. -нуф. Що це? Будинок для поросяти чи фортеця? Будинок для поросяти повинен бути фортецею. спокійно відповів нафнаф, -наф, не кидаючи роботи. Чи не збираєшся ти з кимось воювати? весело хрокнув ніфніф -ніф і підморгнув Нуф-Нуфові. І обидва брати так розвеселилися, що їх верещання та хрюкання розляглися на весь лужок. А Наф-Наф, не зважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку, мугикаючи під ніс пісеньку. Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний. Дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак. Не дістане вже ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Про якого це він хижака? спитав ніфніф у Нуф-Нуфа. Це я про вовка, відповів нафнаф і поклав ще один камінь. Бач, як він боїться вовка, сказав ніфніф. -ніф. Він боїться, що його з'їдять, додав нуфнув. І брати ще дужче розвеселилися. Які тут можуть бути вовки? сказав ніфніф. -ніф. Ніяких вовків немає, він просто боягуз, додав нуфнув. І обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить дурень вовк, сивий вовк хижий вовк. Вони хотіли роздражнити Нафнафа, але той навіть не обернувся. Ходім, Нуфнуфе!» – сказав тоді ніфніф, -ніф. нам тут немає чого робити. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали й танцювали. А коли увійшли в ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за шум? незадоволено пробуркотів злий і голодний вовк. І поскакав до того місця, звідки лунали вереск і хрокання двох маленьких дурних поросяток. Ну, які тут можуть бути вовки? Сказав у цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках. Ось ми як схопимо його за ніс, то знатиме, додав Нуф-Нуф, який теж ніколи не бачив живого вовка. Повалимо, та ще й зв'яжемо, та ще й ногою, отак, отак, розхвастався Ніф-Ніф і показав, як вони розправлятимуться з вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд. Такі злі очі і така зубата паща, що в ніфніфа і нуфнуфа по спинках перебіг дрож, і тонкі хвостики дрібно дрібно затремтіли. Бідні поросятка не могли навіть поворухнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами. Моргнув правим оком, але поросята раптом схаменулися і зі страшним вереском кинулися навтіки. Ніколи їм ще не доводилося так швидко бігати. Здіймаючи хмари куряви, вони бігли кожен до свого будинку, аж ми готіли. Ніф-Ніф перший добіг до своєї солом'яної хатки. І ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері, прогарчав вовк, а то я їх виламаю. Ні. хрокнув Ніф-Ніф. я не відімкну. За дверима чути було дихання страшного звіра. Зараз же відімкни двері, прогарчав знову вовк. А то я так дмухну, що весь твій дім розлетиться. Але ніф ніф від страху вже нічого не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. Зі стріхи хатки злітали соломинки, стіни її тряслися. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув у друге. Коли вовк дмухнув утретє, хатка розлетілася на всі боки, начебто на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросяти, але ніф ніф спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилину він був уже біля дверей нуфнуфа. Ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Ніф-ніф і нуфнув, злякано глянули один на одного. Але вовк дуже стомився, і тому він вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули в хатці. Я не їстиму цих худорлявих поросят. Я краще піду додому. Ти чув? спитав ніф -ніф брата. Він сказав, що не їстиме нас. Ми худорляві. Це дуже добре, сказав Нуфнув і одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого й не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк, а вовк і не думав нікуди йти, він просто відійшов убік і причаївся. Йому було дуже смішно він ледве стримував себе, щоб не зареготати. Як хитро він обдурив двох дурних маленьких поросяток. Коли поросята зовсім заспокоїлися, вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав. Ніф-ніф і нуфнув дуже злякалися, коли почули стукіт. Хто там? спитали вони, і в них знову затрусилися хвостики. Це я. Бідна маленька овечка. тонким чужим голосом пропущав вовк. Пустіть мене переночувати. Я відбилася від отари і дуже стомилася. Пустити? спитав брата добрий Ніф-Ніф. Овечку можна пустити, погодився Нуфнув. Овечка не вовк. Але коли поросятка відчинили двері, вони побачили не овечку, а все того ж зубатого вовка. Брати зачинили двері та щосили налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них вдертися. Вовк дуже розсердився йому не пощастило обдурити поросят. Він скинув із себе овечу шкуру і загарчав. Ну, заждіть же, від цього дому зараз нічого не залишиться. І він почав дмухати. Дім трохи покосився, вовк дмухнув у друге, потім утретє, потім в четверте. З даху злітало листя. Стіни дрижали, але дім все ж таки ще стояв. І тільки коли вовк дмухнув п'ятий раз, дім захитався і розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом, поросята кинулися тікати. Від страху їм відбирало ноги. Кожна щетинка тремтіла, носи пересохли. Брати бігли до будинку на Фнафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив ніфніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її і припустився чимдуж. Вовк теж наддав ходи він був певний, що цього разу поросята від нього не втечуть. Але йому знову не пощастило. Поросята швидко промчалися повз велику яблуню, навіть не зачепивши її. А вовк не встиг звернути і налетів на дерево. Яблуня обсипала його яблучками. Одне тверде яблуко вдарило його межі очі. Велика гуля вискочила у вовка на лобі. А ніф-ніф та нуфнув ледь живі. Підбігли тим часом до будинку ФНАФа. Наф Брат швидко впустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулися під ліжко і там причаїлися. Нафнаф -наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк, але йому не було чого боятися у його кам'яному будинку. Він хутко зачинив двері на засув. Сам сів на дзиглик і голосно заспівав Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак. Не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали у двері. То стукає? спокійним голосом спитав Нафнаф. -наф. Відчиняй без балачок. Почувся грубий голос вовка. Чого це? І не подумаю, твердим голосом відповів на Фнаф. Он як? Ну, бережіться ж, тепер я з'їм усіх вас трьох. Ану, спробуй, відповів із-за дверей на Фнаф, навіть не підвівшись зі свого дзиґлика. Він знав, що йому і братам. Не має чого боятися у цьому міцному кам'яному будинку. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменший камінець не зрушив з місця. Вовк аж посинів від натуги, та будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але вони теж не піддавалися. Вовк почав від злості шкрябати пазурами стіни будинку і гризти каміння. Але він тільки поламав собі кігті і попсував зуби. Голодному і злому вовку нічого не лишалося, як забиратися геть. Але тут... Він підвів голову і раптом помітив великий широкий димар на даху. Ага, ось через цей димар я й проберуся у будинок. зрадів вовк. Він обережно заліз на дах і прислухався. У будинку було тихо. Я все ж таки поласую сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк і, облизнувшись, поліз у димар. Але тільки він почав спускатися по димарю, поросята почули шурхіт. А коли на кришку казана стала сипатися сажа, розумний наф-наф одразу здогадався, в чим справа. Він швидко кинувся до казана, у якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Нафнаф -наф і підморгнув своїм братам. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф уже зовсім заспокоїлися і, щасливо усміхаючись, дивилися на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк бебехнувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар назад, на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж чотири рази, проїхався на своєму хвості. Мимо замкнутих дверей і кинувся в ліс. А три брати, три маленьких поросятка дивилися йому услід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника. А потім вони заспівали свою веселу пісеньку Хоч півсвіту обійти обійти, обійти, кращого будиночка не знайти. Не знайти, не знайти. В цьому будинку злий хижак, злий хижак, злий хижак не дістане нас ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, в ліс утік, і не вернеться по вік, вже повік, вже повік. З того часу брати стали жити разом під одним дахом. От і все, що ми знаємо, про трьох маленьких поросят Ніфніфа, Нуфнуфа та Нафнафа. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.